Вітання! З вами я, пані Наталя, і ми помандруємо в чарівний світ різдвяної казки. Ви чуєте цю чарівну мелодію? Це дуже популярна різдвяна колядка, відома в усьому світі. У ній співається про різдвяну радість, про родину як велику цінність свята. Це традиційна англійська колядка, яка виникла завдяки англійській традиції роздавати на святвечір колядникам солодощі. І ми поговоримо про різдвяні традиції в повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі». Виявляється, що в Англії традицію всенародного святкування Різдва започаткували королева Вікторія та принц Альберт наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вони запозичили з Німеччини звичай прикрашати ялинку, співати на вулицях різдвяні пісні. Проте не всі англійці це сприйняли позитивно. Особливо багатії, які хотіли побільше накопичити грошей за рахунок інших, тому вважали Різдво дурницею, змушуючи робітників важко працювати без вихідних. Англійський письменник Чарльз Діккенс дуже співчував простим людям, тому він завжди боровся за їхнє право на вільне і щасливе життя, а також за їхнє право мати велике свято Різдво. Тепер стає зрозумілим, чому автор назвав повість «Різдвяна пісня в прозі». Дослівний переклад «Різдвяна пісня в прозі» як різдвяне оповідання про привидів. У повісті справді є привиди, і вони співіснують з реальними людьми, взаємодіють із головним героєм і допомагають йому знайти сенс у житті. Головний герой твору Скрудж був неабияким скнарою, так називають надмірно скупу жадібну людину. Він був власником відомої контори Скрудж і Марлі. І, хоча компаньйон давно помер, він досі не змінював вивіску. Ось послухайте опис його зовнішності. Потайний, замкнутий, самотній, він ховався у свою раковину, як устриця. Душевний холод заморозив із середини старечі риси його обличчя, загострив гачкуватий ніс, зморщив шкіру на щоках, скував ходу, змусив посиніти губи і почервоніти очі, зробив крижаним його скрипливий голос. І навіть жилове підборіддя, рідке волосся й брови, здавалось, укрилися памороззю. Він скрізь приносив із собою холод. Кінець цитати, переклад Івана Андрусяка. Як бачимо, зовнішність Скруджа відображає його внутрішній світ.
Скрізь було холодно, де б він не з'являвся. Коли настав святвечір, Скрудж був незадоволений. Він не любив свята, бо в ці дні гроші пропадали дарма. Він не витрачав власні кошти на пустощі, тож він наказав працівнику контори Бобу Кретчету з самого ранку бути на роботі, грубо повівся зі своїм племінником і не дав ані цента волонтерам з благодійної організації. Які ще вигадки витрачати гроші на вигадане свято? А вночі до нього з'явився привид товариша й компаньйона Марлі, про якого він давно забув. Привид Марлі розповів, як він тепер кається і страждає через те, що не робив добрих справ за життя. Привид сказав, що хотів би прожити своє життя по-іншому, але вже пізно. Скруджові довелося зустрітися з іншими привидами – духом минулого, духом теперішнього та духом майбутнього Різдва. За мотивами повісті Чарльза Діккенса у США у дві тисячі дев'ятому році створено чудовий анімаційний фільм «Різдвяна історія», режисер Роберт Земекіс. Пропоную переглянути невеликий фрагмент цього фільму.
Але я смертний, я впаду.
Я торкнуся твого серця, і у світі для тебе не буде перешкод.
Боже мій, я ж тут народився. Я тут виріс.
Твоя губа тремтить. А що це? Он на щоці.
Нічого. Щось у оці.
Пам'ятаєш дорогу?
Чи пам'ятаю? Та я й наосліп дійшов би.
А, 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 о.
Це тільки тіні того, що було колись. І вони не здогадуються про нас.
Я знав їх. Та я усіх їх добре знаю. Ми в школі разом вчились.
Що ж, летімо.
Це... Це моя школа.
Ця школа не зовсім порожня. Там зосталось одне мале хлоп'я. Його залишили друзі.
Я знаю. Бідолаха. Бідний хлопчик.
На нас чекає інше Різдво.
Як ви зрозуміли, мова йде про зустріч Скруджа з духом його минулого Різдва. Скрудж повернувся в часи, про які волів би забути. А саме про те, що в дитинстві він був змушений залишатися самотнім на Різдво у такий чудовий сімейний вечір. Тепер розумієте справжню причину, чому Скрудж не любив свята? Автор показав різні періоди життя головного героя. Дух минулого Різдва повернув у дитинство, яке Скрудж прагнув би забути, у юність, у якій він наробив багато помилок. Дух майбутнього показав чоловікові, яка жахлива доля чекає його, якщо він не зміниться. Важливо не втратити душу і серце, співчуття до близьких.
Багатий Скрудж у різдвяні дні переосмислює своє життя, в якому не було місця ані милосердю, ані любові. За допомогою фантастики автор засуджує ницість існування Скруджа, вважаючи його духовною смертю. Та все ж таки у творі відбувається справжнє різдвяне диво, духовне перетворення Скруджа. Його холодне серце поступово теплішає. Герой помирився зі своїм племінником, підвищив платню офісному працівникові, а загалом полюбив велике чудо із чудес – свято Різдва. А ще запам'ятайте такий цікавий факт. Слово «Скрудж» в англійській мові після публікації «Різдвяної пісні в прозі» Діккенса люди стали використовувати в переносному значенні, що означає «жадібна людина». Проте, як Скрудж долав у собі всі негативні риси, що перетворили його на бездушного скнару, ми поговоримо на наступному уроці. Нехай мелодії різдвяних колядок завжди звучать у наших серцях добром, надією, здійсненням мрій. Читаймо з радістю. До зустрічі!